Яку ціну у вас томат чері?
170.
Пів кілограма томатів.
Аби підтримувати імунітет восени, до раціону варто додати більше сезонних овочів та фруктів, багатих на вітаміни С та А. Такого принципу дотримується і наш спортсмен Микита Кустов.
На моєму столі завжди є шматочок цибулі, огірки, томати. Також я люблю фрукти, чай з лимоном, банани зранку з творогом. Та й все. Дивіться, як по сезону, що на вас дивиться, купуйте, що вам подобається, і живіть здорові.
Сам Микита займається важкою атлетикою, а також веде тренерську діяльність. Чоловік у спорті вже 17 років. Каже, за цей час майже ніколи не хворів, адже приділяє ретельну увагу своєму здоров'ю.
Я споживаю сезонні овочі, завжди вони мають місце у моєму раціоні. Я прислуховуюсь до порад свого лікаря, не нехтую своїм здоров'ям, слідкую за аналізами та займаюся стабільно спортом. Це і залог мого успіху.
Лікарі кажуть, з настанням холодів у раціон варто додати більше овочів та фруктів, аби підтримувати імунітет. Це і яблука, груші, гарбуз, сливи, морква та інші.
На столі мають бути овочі, свіжі фрукти, зелень, тому що це природні антиоксиданти. Також має місце бути гарячі перші страви, супи, борщі, теплі каші. Наразі дуже корисно обліпіха і обліпіховий чай. Він дуже насичує вітаміном С, корисний і чай зігріває.
Профілактика захворювань за допомогою дієтичних добавок чи вітамінів в таблетках також дієва, але при виборі треба обов'язково консультуватись з лікарем, аби не зашкодити здоров'ю. А ось збалансований раціон точно допоможе підтримувати імунітет в нормі, кажуть медики. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Дякую.